Всіх щось дратує в цьому житті. Таке буває, і це нормально, і всі ми люди, хтось когось щось там в цьому житті нервує, дратує. Ну, чи варто щось робити? Та, звісно, варто. Треба якось відпочивати, міняти коло спілкування. Нерви – це нормально, це життя. Ризик альтернативної вартості. Що таке альтернативна вартість? Ми щось отримуємо, але щось ми і втрачаємо. Поки ми щось робимо чи інвестуємо, витрачаємо час, завжди є інша, інший проєкт, інший варіант, який міг би бути замість того, що ми робимо. Тобто вигоду ми якусь отримуємо, але можемо і втратити, щось втратити ем, і не реалізувати якийсь інший проєкт. Але це все теорія в житті. В житті все воно трохи по-іншому і не завжди так. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, п'яте жовтня. Сонячний день, синє небо, білі тучі. Ця осінь чудова на даний момент часу. Клімат міняється, але все рівно теплі сонячні дні, вони якось зігрівають душу і рятують від поганого настрою. Життя прекрасне. Краще бути в парі і в колективі. Ну, звісно, що свій колектив. А чому так? Інколи йдеш по вулиці і якось воно самотньо на душі. А коли йдеш з кимось, якось легше, про щось балакаєш. Це така аналогія, можливо, не дуже всім до вподоби. Колективна праця завжди дає більше ефективності, чим в одноосібному порядку щось створювати. Блогери. Блогери – це ще та історія. Може, на початку епохи блогерства вона була легка, але зараз це дуже і дуже важкенька робота, і не у всіх вона виходить. Навіть коли люди інвестують не тільки